У селі Білках є унікальний, майже сторічний і все ще функціонуючий водяний млин. Ось навіть зараз чути, як він працює. Ну а мені, людині, яка носить таке шляхетне, благородне прізвище Мельник, ну просто гріх сюди не навідатись. У кожного млина є свій мірошник або пані мірошниця. Поки чоловік пані Анни на заробітках, вона продовжує давні сімейні традиції. Скільки років цьому млину? Звідки він такий взагалі?
Та приблизно десь тридцять четвертого року.
А хто його побудував?
Десь побудував мій тесть.
Так?
Я вже тут проживав тридцять років. Його вже двадцять років, на жаль, не, нема з нами. Після нього все, все перейшло на його жінку, Марію Юріївну, їй вже теж п'ять років нема. Цим володіла вона після його смерті.
І вона що, ще й вміла з цим всім працювати?
І з тим усім уміла, вона то все знала, де що тому, де що тому хибить, як кажуть по-нашому.
Так склалося у цій родині, що цю давню професію продовжують саме жінки. Проте механізм млину вони вивчили досконально.
Це колесо, воно обертається, це головний ремінь. Головний ремінь, він все крутить.
Головна сила старого млину – це маленька річка, яка не має імені. Багато років вона крутить велике колесо, а її голос заспокоює усіх, хто є гостем старого млину. Яку має назву ця річка, цей поток?
Потік, ніякий. Потік на млин.
Поток на млин, так?
Так.
Але ви його постійно чуєте.
Та правда, чуємо. Чуємо і з тим спиме, з тим шумом.
А не заважає?
Ні, там привик. Наші діти привикли, ми привикли.
А якщо кудись їдете, то вам не вистачає, напевно, його.
Ну, та так. Надовго не їдемо, <laughs> би ми не соскучили за ним.
Пані Анна дуже добре знає норовливий характер річки. Вона так довго живе біля неї, що навіть не чує її. Щоразу, коли жінка змушує ріку крутити колесо, млин оживає і відбувається справжнє диво.
Це просто неймовірно, що у двадцять першому столітті в глобалізованому світі ще існують такі от речі, як водяні млини. Я дуже пишаюся, що моє прізвище Мельник. Коли я піду на пенсію, я, напевно, оселюся на такому старому млині і буду робити хліб. Я думаю, що це дуже благодійна професія. Та, на жаль, колесо старого млину крутиться усе рідше. Сьогодні дуже мало охочих змолоти собі зерно. Але пані Анна переконана, у магазині таке борошно ніколи не купиш.
Я для себе купую зерно, я його тут собі перемілю, бо то зерно, що я куплю там молото, ну, всякі там домішки. О, така, попробуйте, і це тут кукурудза мололася.
Це кукурудзяна, так?
Так, кукурудзяна мука.
Солодка?
Солодка. Яка кукурудза, така й мука.
То не з кожної кукурудзи буде така солодка мука, правда?
Не з кожної. Ні.
А ви на смак можете визначити, чи хороше борошно, чи ні?
Та я і на запах, не лише на смак.
У мене враження, що я в якійсь казці. Взагалі, оцей от ящик, куди з млину сипеться борошно кукурудзяне, називається кюш. Тут дуже смачно пахне. Я навіть спробую борошно на смак. Воно таке солодкувате, дуже смачне і має зовсім інший смак, ніж магазинне. Я думаю, що з нього буде дуже смачний банош закарпатський. Ах. Колись у Білках було шістнадцять млинів, та через меліорацію залишився лише цей. Сьогодні ніхто не зможе сказати, скільки ще водяних млинів залишилося на Закарпатті. Атмосфера у цьому старому млині просто неймовірна. І дуже дивно, що у всій цій механіці розібралася жінка. Але найприємніше, що є у цьому приміщенні, це запах. Це запах свіжо змоленого борошна. І, напевно, хліб з такого борошна найсмачніший, тому що він поєднує зусилля людських рук, силу води і давнини.